І всім привіт! Сьогодні термінова інформація. Скоро я планую відправлятися на Левіафана в Блоксфруті і е, хотів би до вас е, ну, дещо попросити. Хто е, може піти, звичайно, що зі мною на Левіафана, але той. Але, ну, типа, скажімо так, хто має біст Хантера? Е, я собі дуже сильно хочу отримати Сангвінарт, бо без Сангвінарта, як зараз виходить якісь сверхфігові комбо. І вообще, е, Сангвінарт то імба, а Драгон Талон, як чесно, як на мене, чуть поганенький. Так що, ну та, легко попадати, от особливо цешкою, прямо ще на easy, но все одно, як чесно, мені вже перший Драгон Талон надоїв, я вже з ним ганяю, ну, можна сказати, вже з, од- з обнови. Ну і до, е, так що, як ви вже бачите, шістсот level у мене на ньому, офигеть. Коротше, так що, е, до речі, скоро Bounty Hunt на Тірексі, як і обіцяв. Так що, в кого є Біст Хантер, чесно, е, пишіть, е, типа, ну, е, типа, можете пиши сказати, написати в коментарях. Я вас добавлю в Д Р, ми підемо на Левіафана. Хто б мо- міг би допомогти, чесно сказати, дуже треба. У нас, в принципі, є п'ять людей, е, але, в принципі, знаєте, без, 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 е, ще, я, в принципі, мені от, дв- е, можна ще один раз сходити на Левіафана, бо я вже раз був. І вже буде, типа, Біст Хантер, але, знаєте, два рази на Левіафана ходити, то, як чесно, ой-ой. Е, якщо ще рахувати, то що я ще другу хочу допомогти, то аж три рази на Левіафана, так що ліпше вже два рази на Левіафана піти, чим три. Ну, коротше, ладно. Е, так що всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, е, хто має Біст Хантера. Якщо ви мені поможете, дуже буду благодарний. Всім дякую за перегляд, лайкосик на каносик, підписочка і всім па-па.